Моє щирі вітання на каналі ictv два. Якщо вночі сьогодні немає роси, а в низинах туман, до негоди. А якщо нічна роса не просихає, бути грозі. На заході день буде переважно хмарним, місцями з потужними зливами і грозами. У Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді обійдеться без опадів, а погода змінюватиметься від ясної до хмарної. Загалом регіон накриє хвиля хмарності і грозових дощів. Температура вдень двадцять сім двадцять дев'ять, а вночі сімнадцять вісімнадцять градусів тепла. На півночі України день розпочнеться з різних настроїв неба, від ясного до легкої похмурності. У Житомирі та Києві ранок сонячний, але вже в другій половині дня небо вкриється хмарами. А от у Сумах, Чернігові хмари принесуть із собою дрібний дощ. Позначки покажуть вдень двадцять вісім тридцять градусів з плюсом, а вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. На сході день переважно світлий і сухий. У Харкові, Луганську ясний ранок зміниться тимчасовою хмарністю. У денні години можливий дрібний дощ. Загалом, попри короткочасну вологу, день обіцяє бути теплим і переважно спокійним. Температурний максимум в день тридцять тридцять три, а вночі дев'ятнадцять двадцять градусів тепла. На півдні України бездощове літо. Від ранку і до самого вечора небо безхмарно чисте, жодної тіні чи натяку на дощ. Світлий погожий день обіцяє бути ідеальним для відпочинку. Стовпчики термометрів в день покажуть десь тридцять три тридцять п'ять, а вночі дев'ятнадцять двадцять два градуси тепла. У центрі країни переважно спокійна, лагідна літня погода. Ясний ранок подарує відчуття свіжості і сонячного тепла. Однак впродовж дня подекуди небо затягнуть м'які хмари. У деяких районах можливий дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. Вдень температура тридцять тридцять два, а вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У столиці, навпаки, хмарна погода, але без дощу. Проте хмари не зіпсують день. Температура триматиметься літньою, десь двадцять вісім тридцять в день, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. До нових зустрічей в ефірі! І не забувайте усміхатись, навіть коли за вікном хмари. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!